Пошкодження черепної коробки. Давлет. Є пошкодження нижньої кінцівки, тобто, скоріш за все, вибухова травма, перебита дві кістки, велика та мала. Тобто ще підрозділ це Татарстан, Алга. Батальйон. І з цієї сторони теж можемо бачити шеврончик. Ось ще один повернеться. Прийшов сюди і тепер звідси вже повернеться домой. Так, можемо бачити, ікона, мається мобільний телефон. Так, ще один мобільний телефон. Да, і пошкодження лівої нижньої кінцівки. Частина залишилась від сім-карти мобільного зв'язку. І у того є карта мобільного зв'язку, мобільний телефон, пауербанк. По карті можна буде встановити фактично.
Служба поддержки абонентов 177. И вот его личный номер идет. Телефона +7 959 260 20. Муміфіцирувався повністю черепна коробка. Тобто шкіра поверхово залишилась з підкожним жиром частково і, мабуть, сохші глазні яблука. І два зуби, ти ж бачиш, це в нього коронки, два зуби металеві якісь. Тобто, якщо в нього немає там документів, то вже можна за щось зачепитись. У нього тільки ось, бачиш, що є. Тут була теж, бач, теж була. Або мост, або коронка була, то зверху. Російська. Швейная фабрика. 91-го года, да? Ребра побиті, бач.
Нормально.
Теж побило. Нема нічого. Ні жетонів, нічого. Обов'язково фіксуємо верхня щелепа. Пиши. Мається дві коронки з металу. Цивільне взуття і сорочка. Да. Іконка. Легені. Хлопчик, що ж тебе? Ні жетонів, нічого нема.
Нічого немає, навіть за що зачепитись. Треба зуби фіксувати. Єдине, що тут можна. Отак от фіксувати треба. Бач, пломбований один зуб. Велика пломба.
Ага, є.
Такий донской табак. На правій руці мається татуювання. То треба подивитись, може, якщо не повністю знищено з цієї сторони. Да, звичайно, татуювання на кісті правої руки. Видно. Рука точно. Тут теж, мабуть, да?
Теж якийсь.
Щось. Протри хорошенечко и на максимум. Ну, будет идеально, по идее.
Це у нього рука була зламана.
Да. Куска не вистачало, штифтували, понял.
Забита полностью вся рука.
Штифт, ліва ліктьова кістка. Пошкодження лівої верхньої кінцівки.
Нічого нема. А вже татуювання вже добре. Вже добре. Ну да, нижнє воно пересохло. Ну там не видно коронок. Знизу вверх. Метал білого кольору. Ось такий. Зможемо бачити так. Документів. Да, муміфіковані. Направо спаси храні, мабуть. Или щось таке. Можемо бачити на руці. Євангелія від Марка. Тримай, Дмитро. Може і по годиннику пізнаю, да? Таке собі. Так, теж якісь іностранне, да? Тримай годинник. Ну я отак от трошки закрию, поняв, щоб не ти можеш фіксувати. Це із жетоном, бач.
Дякую, є.
Крабік. Закінчили вже всі знімати. На безім'яному пальці мається кільце. Спаси і сохрани. Тут достатньо біологічного матеріалу, тобто є і пальці, і все є. Ребрам, конечно, всем хана.
Це плечова. Провели викладку ще одного хлопця і можемо бачити, що рештки фактично майже всі згоріли, але є частина біологічного матеріалу, це добре, тому що можна буде встановити особистість завдяки забору ДНК. І при військовому був знайдений шолом, вгоріли. Можемо бачити ось такий шолом. Далі ось такий рукав з таким ось шевроном. Ось такий орел. Це все. І, звичайно, годинник. Будемо дуже сподіватися, що вдасться встановити особистість цього воїна. Пошук загиблих і безвісті зниклих триває.